Мав декілька зустрічей з Віталієм Володимировичем і радив йому без професійної команди управляти таким мегаполісом, як столиця місто Київ, трьохмільйонний, не радив. Я його просив не робити стратегічну помилку. Він і зробив. Прийшов без команди, але з командою більшості депутатів фракції «Удар», понад сімдесят осіб. А у виконавчому органі влади за півтора року тільки змінені керівники, як кажуть в народі, хлібних міст, там, де живі гроші. Ринки, Бессарабський, Володимирський та інші, зоопарк, парковка машин та зеленбуд, де сіють траву безучотно, яка не поливалась ціле літо, згоріла і не зелена. Тому перше завдання професійної команди не було, немає сьогодні, що сам Віталій Володимирович у свій час цинічно і весело, майже як Ільф Петрова, дванадцять стульев золотой теленок, заявив, що чотири з двох моїх заступників чомусь лежать в кабіні, а чому я не знаю. Тому стара команда,
У мене два заступники, чотири з них лежать в Кабміні, дослівно.
так, так, тому, дякую, тому е, фактично стара команда управлінців часів Черновецького і Попова в основному збереглася.
Але цитувати Кличка можна безкінечно довго.
Тоді й почерк той же, який ми бачимо сьогодні. В основному самохвалення, популізм і обіцянки-цяцянки. Ми зробимо фундамент, ми зробимо прозорий бюджет, а він такий прозорий, аж світиться. Перший бюджет, який ми голосували, був липовий, так як буває, кажуть, и дуб может стать сосной, когда в отчет его включить, как липа. Липовий бюджет. Написали мільярд дев'ятсот мільйонів профіцит. То я питаю вище керівництво Кличка, Ніконова, Репіка, ви знаєте, що значить профіцит? Відкрийте діловий словник. Це залишки фінансів економічної діяльності, куди нікуди діти. Покрита медицина повністю, освіта повністю, малі підприємці, охорона здоров'я, Програма «Турбота», безкоштовні окуляри, слухові апарати, протезування рота, інвалідам, всі пільги. І нема куди діть мільярд дев'ятсот. Що влада робить? Покращує життя киян, а не лишає їх гарячої води ціле літо прошлої році і в цьому по місяцю півтора. Це злочин службовий. А тарифи на холодну воду, на гарячу воду окремо, добре-добре.
Ну, тарифи, то я хотіла б, щоб ми винесли в окреме, в окреме питання.
Тому без професійної команди міський голова, як модно називати мер, недієспособний. Це перше. Друге, ви сказали питання боротьба з корупцією.
Так.
Для того, щоб боротися з корупцією, треба побороти її у собі і внутрі апарату Київської міської ради і адміністрації. Пахне риба з голови, народ мудрий. А вона не поборена ні в ка ем де а, ні в Київраді. Приклади, будь ласка. Голови департаментів Київської міської державної адміністрації отримують в минулому році і в цьому окладові премії із погодження керівництва Київської міської ради. Я сьогодні на сесії, я сьогодні особисто як депутат від фракції «Єдність», я голова партії «Єдність», запит зробив Віталію Володимировичу.
У, у розмірі тридцяти п'яти тисяч гривень.
Прошу назначити службову слідчу комісію тимчасову, вивчити питання, хто незаконно получав премії і хто незаконно з ваших замів або ви особисто їх затверджували. Це приклад корупції в апараті. Слідуюче питання.